Вітаю! Зараз я вам розповім про дуже цікаву таку креативну шахрайську схему. Вона мені подобається, але, на жаль, дуже багато людей було таким чином ошукано. Вам телефонують на ваш мобільний номер телефону, незнайомий, не підписаний номер телефону, це мобільний. Ви відповідаєте, кажете алло, вам кажуть: привіт, це я, як справи? Ви кажете: хто я? Та ти що, мене не впізнав? Ну ти даєш. Ви починаєте думати, казати, що ні, я не знаю, хто це. А він каже: вгадай. І ви починаєте, або два варіанти. Якщо ви одразу кажете: ні, вибачте, я не згадав, ну вам кажуть: ну вибач тоді, може я помилився, відключаються. Але якщо ви починаєте сумніватися та кажете: Олександр, ти? Тобто ви починаєте думати, згадувати, в кого знайомий голос, хто повинен вам був зателефонувати, або може зателефонувати, хто змінив номер телефону. Тобто ви починаєте самостійно себе накручувати та щось додумувати. І ви кажете: Олександр, ти? Це ваш якийсь знайомий Олександр. І ви подумали, що це він. І тут шахрай починає казати: да, нарешті ти мене впізнав, як твої справи. Ви починаєте з ним розмовляти на такі поверхні питання. Потім він вам каже, тут дуже швидко, буквально там 30 секунд, хвилина. Він вам каже: я тобі телефоную, у мене срочно до тебе питання. В мене трапилася в житті біда. Тут декілька варіантів, які він може назвати. Біда з дитиною захворіла, з дружиною, хтось потрапив в ДТП, проблеми з правоохоронними органами тощо. Та йому терміново потрібні гроші. Він каже: друг, будь ласка, поверну через тиждень, скинь мені на карту. Якщо ви ведетеся, вас починають вмовляти, щоб ви їх пожаліли, все роблять для цього. Та потім ви кажете: ну добре, скільки треба? Вам кажуть: а скільки можеш скинути? Треба багато. Ви думаєте, скільки у вас є вільних грошей, скільки зможете позичити там на тиждень, та кажете: ну, можу позичити 5 тисяч гривень. Кажуть, маловато, може трохи більше, може 10. Ви кажете, ну там 10, ок 10. Або кажете, ні, тільки 5 можу. Кажуть, ок, я тобі зараз не відключайся, я тобі зараз скину номер карти або продиктую. Це карта там або лікаря, або інша карта. Вам пояснюють, чому саме анкетні дані, коли він буде переводити на картці Приватбанку або іншого банку, там буде видно прізвище, ім'я по батькові особи, куди кидаються. Та це одразу вам пояснює, що кидати треба одразу на іншу картку, моя там заблокована, не працює, таке інше, тощо. Якщо ви далі ведетеся, кидаєте ці гроші, вам кажуть дякую, відключаються.
Ну, ви зрозуміли, що це шахраї вже, що це не ваш знайомий, що вас щойно, вибачте мене, кинули на гроші. Потім ви намагаєтесь телефонувати на цей номер, він не відповідає. Ви починаєте згадувати, шукати у телефонній книзі, де саме у вас записаний цей Олександр, шукаєте його номер, телефонуєте йому, кажете, що там, як там, ДТП, дружина, діти, як справи, коли гроші повернеш. А він каже: ти про що? Де я тобі не телефонував, ти мені нічого не кидав. Ось так. Здається, що така сюрреалістична шахрайська схема, однак дуже багато людей таким чином ошукали. Це люди зазвичай такі більш старшого віку, там 45+. Однак такі шахрайські дії трапляються і досі. Тому будьте уважні, не потрапляйте у відповідні шахрайські схеми, бережіть себе, хай щастить.